Багатоповерхові будинки, які експлуатуються теплоенерго. Значить, ми включили. В результаті масованого ракетного удару, який стався вчора в Україні, в нас знов відбулися пошкодження в мережах, не в нас, а в Україні, в нашій державі, будемо так говорити, не конкретно в Славуті. Тому на сьогоднішній день звертаюсь до населення віднестись з розумінням, ми можемо почергово вмикати якусь певну потужність. Все на цьому. Тільки це не буде відбуватися там, що буде відсутнє освітлення дві-три години, це буде набагато більше на сьогоднішній день, це буде набагато більше. Значить, будемо сподіватися, що протягом сьогоднішнього дня ми спрацюємо, наші колеги по Україні спрацюють і обстановка трошки наладиться. На сьогоднішній день графіки, оті, що скинуті по годинних відключень, вони не діють. Відключення проводяться по команді диспетчера регіонального центру західного, тому вони на сьогоднішній день не діють, щоб на них не звертали уваги і не задавали лишніх питань. Ще раз дякую всім за розуміння. Перемога все одно буде за нами. Слава Україні!
Сьогодні на даний час працює чотири котельні. Працює котельня мікрорайону Сонячний, працює котельня сорок перша по вулиці Козацькій і працює, працює котельня тридцять друга по Ярослава Мудрого. І також ми вночі включили котельню, бо є на даний час світло по Перемоги двадцять п'ять. Але, як сказав начальник РЕМа попередньо, <clears throat> що є обмеження в потужностях і будуть відключення. Відключення відбуваються аварійні, не по графіку. От сьогодні нас попередили, що з дев'яти годин буде відключатись мікрорайон Південний, де знаходиться котельня мікрорайону. Значить, вона буде відключена на певний час. І якщо говорити, сьогодні гарантувати, так як вже сказав мій попередник, що на певні години, то ми цього сьогодні не гарантуємо, бо тому що є обмеження по потужності. Будуть обмеження по потужності, будемо відключатися. І в мене звернення до людей, щоб віднеслися з розумінням, не робили хаосу. Так, сьогодні зупинена котельня, в системі є теплоносій, немає, немає тепла, і люди йдуть і зливають воду. Я б хотів, щоб вони цього не робили, тому що це зайві втрати, щоб системи були наповнені. Я думаю, що ситуація буде покращуватись, Буде дана додаткова потужність, то, що потребує Славута, ми готові подавати тепло. А сьогодні на, на даний час такий стан.
В разі, якщо погіршуються погодні умови і перейдемо до мінуса, чим це загрожує?
Е, якщо, якщо буде така ситуація, якщо не буде стабільного постачання електроенергії, ми вимушені будемо, дивимося добу другу, температура піде нижче нуля градусів, прийдеться системи зливати теплоносій, щоб не, не розморозити, не порвати, не, не вивести з ладу систему теплопостачання по котельні.
Цивілізоване людство ще раз переконалося в нелюдських підходах і на що спроможний рашист. Але виклик всьому світу, але страдають в першу чергу український народ і Україна в цілому. Тому ми просимо не тільки з порозумінням віднестися, а просимо включити всі резерви, всі сили, які в нас є, для того, щоб не було катаклізм ніяких в цьому, в цьому плані щодо експлуатації мереж. В першу чергу це стосується в зв'язку з відсутністю електропостачання. Центральний регіональний центр працює, сьогодні ми знаємо, наші працівники, наші працівники ЕРЕМа, обленерго цілодобово працюють на відновленні мереж, тому треба з порозумінням віднестися. Ми, ми маємо можливість в першочергову критичну інфраструктуру забезпечити електропостачанням. Ми доповідали, говорили, це водоканал, це лікарня. І остальні об'єкти вимушені будемо включати тільки по наявності відповідних потужностей. Роботи частково котельні працюють деякі. В зв'язку з холодами, якщо не буде збільшено потужності, то ми вимушені будемо злити теплоносій, і теплопостачання не буде забезпечено на території міста централізоване. Школи, садочки наразі працюють, але ми залежні сьогодні від кожної години, ми сьогодні не можемо спланувати, яка буде ситуація на завтра складатися, тому прошу інформацію отримувати через директорів шкіл і, відповідно, через управління освіта, і ми будемо мати можливість надавати, якщо засоби будуть електронно працювати. Працюємо, все буде Україна.